Вітаємо всіх людей доброї волі, всіх, хто любить нас слухати, хто спостерігає за нами, хто цікавиться Божою правдою. Мета наша, щоб донести до кожного серця, до кожної людини, донести Слово Боже, Слово доброї новини, Слово Євангелія. Сьогодні я хочу ділитися думкою про те, що віруючі люди, які щиро вірять, які щиро надіються, які зараз переживають різні моменти в своєму житті, і страхи, і побоювання, і багато різних думок вривається в наше серце стосовно того, що відбувається навколо нас. Єдине, що може нам дати спокій і мир, дати нам тверду надію і непохитну віру, це вічне Боже Слово. Люди, які довіряли Біблії, люди, які будували своє життя по принципам біблійним, ніколи, ніколи не будуть засоромлені, будуть мати успіх і Боже благословіння. Бо так є написано, так вже є апробовано, це є вже перевірено тисячі, тисячі раз. І ми маємо з вами чудовий такий момент, чудову таку можливість бути в числі тих, хто пережив на собі Боже благословіння і потужну дію вічного Божого Слова. У листі до Ефесян у першому розділі є розкритий секрет. Апостол Павло по його мудрості і глибині відкриттів, які йому Бог дав, він описав і всім християнам сьогодні має бути відомо, що ми маємо у Христі Ісусі. Якщо ми це приймемо, повіримо і будемо цього дотримуватись, ми побачимо, зовсім інший буде у нас почерк в житті, інша поведінка. І так, Павло сказав у своєму листі, починаючи його до віруючих людей, які жили у місті Ефесі, такого міста сьогодні немає. Це одні а, музей під відкритим небом, одні розвалини на території сьогоднішньої Туреччини. І мені прийшлося там бути і ходити тою вулицею, яка ще залишилась, якою крокував апостол Павло дві тисячі років тому назад.
Що ж він каже у першому розділі третій вірш? Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що нас у Христі поблагословив усяким благословенням духовним у небесах. На перший погляд складно зрозуміти або осягнути глибину того, що сказав апостол Павло, що ми у Христі Ісусі уже поблагословенні, і причому написано духовним благословінням у небесах. Ісус Христос звершив величезне діло на Голгофі. І в Ісусі Христі заховані всі скарби, заховані всі благословіння. І ми, як християни, маємо це знати. Більше того, ми маємо в це вірити і маємо так поступати. Яке ж благословіння у Христі ми маємо? Це дав нам Небесний Отець, що в Його Сині є вся повнота благословінь для нас з вами. Благословіння не треба заробляти, благословіння не треба заслужувати. Воно є уже нам придбане у Христі Ісусі. Так говорить Біблія. Від нас потрібно одно, щоб ми довіряли тому, що написано. Довіряли. Не тільки вірили в Бога, але і довіряли тому, кого ми віруємо. Перше, що зробив Бог через Ісуса або у Христі, Він хоче, щоб ви і я, ми були вибрані. Для того, щоб ми були вибрані Ним, а це величезне благословіння, нам потрібно почути Євангеліє, покаятися в гріхах і прийти до Нього. Ми не можемо бути вибрані, якщо ми відкидаємо запрошення Ісуса, як у цій притчі, де цар справив гарне весілля і послав своїх слуг і каже: все готове, все приготовлене, прийдіть на весілля мого сина. Цю притчу привів сам Господь. І ось ці запрошені, отримавши царське запрошення, вони почали відмовлятися, шукати причини не йти. Той каже, я поле купив, той каже, я воли купив, попробую, той каже, я одружився і так далі. Тобто, все готове, тільки треба прийти. Ця притча свідчить про те, що у Христі Ісусі є всі благословіння для вас і для мене. Тільки треба прийти до Нього. І перше, що Бог робить людині, яка до Нього приходить, Він її благословляє. Вже придбане благословіння для вас і для мене, Він хоче благословити нас прощенням гріхів.
Наскільки сьогодні люди томляться, мучаться, переживають, сваряться, нарікають і так далі, не тому, що зло навкруги, і в цьому є часткова причина, але в більшості причина захована у нашому серці, у потаємних куточках. На превеликий жаль, багато із нас цього не знає. Тому номер один, перше благословіння, яке вже є у Христі, тільки його треба прийняти вірою, що Він нас уже простив на Голгофі дві тисячі років назад. Це у Христі. Друге благословіння, яке Господь людям придбав, це Він нас вибрав. Коли ми покаялись, ми попадаємо в розряд вибраних. Так говорить Біблія, що прийшов до своїх, свої його не прийняли. А тим, що його прийняли, Він дав їм владу бути і називатися Божими дітьми. Це потужне благословіння бути вибраним Богом. Третє благословіння, яке ми маємо у Христі, це Він нас відкупив від марнотного життя, від наших гріховних думок, планів і так далі. Він нас відкупив від рабства, від невір'я, від влади темряви, яка панувала над нашим серцем. Відкуплення відбулось у Христі Ісусі. Там на хресті була заплачена ціна, щоби ви і я не були рабами гріха. Скільки сьогодні людей томляться, скільки людей мучаться, скільки людей нині страдають по причині рабства, яке лукаві ці духовні кайдани не одна людина тягне у своєму серці. Неприязнь до людей, нелюбов, ненависть, злоба, сварки, заздрощі, всякі блуди, п'янство і так далі. І це є гріховне рабство, де сатана експлуатує людей, і вони томляться, будучи в рабстві гріха. Від, від Ісус прийшов в нас викупити від цього рабства і дарувати нам внутрішню свободу і внутрішній мир. Без Ісуса ніхто не скине з себе гріховних кайданів. Ми можемо підмальовувати, підправляти, думати, ми не такі ще й погані, а, а все в мене вроді добре, поки ми не були на Божому рентгені. А цим рентгеном є Його Слово. Коли ми станемо на Божий рентген, буде виявлено усі гріховні плями на нашій душі, яких змити ніхто не може, а тільки один Ісус. Третє, Він нас відкупив. Ми не, ми не народжені жити в рабстві. Ми народжені жити в свободі, в Дусі Божим і в Його Святім Слові жити у свободі віри. Четверте, Він нас обдарував.
обдарував різними талантами, Бог обдаровує у Христі. Перше, Він побуджує нас іншим свідчити. І проста самарянка, яка прийшла по воду, зовсім, здавалось би, не знала ні писання дуже, ніяких курсів не проходила, ніяких семінарів не чула. Ну, зустрівшись з Ісусом, вона стала проповідником Євангелія. Уявляєте собі, проста жінка біжить до свого міста і каже: я знайшла Месію. У неї появився талант. Після зустрічі з Христом виникло велике бажання, настрій. У неї піднявся дух, вона піднялася вище матеріальних речей, як вода, сім'я. Вона відчула внутрішню свободу при зустрічі з Христом, і в неї виникло величезне бажання. Вона отримала той дар ділитися добром з інших. Господь обдаровує людей для того, щоб ми служили іншим, помагали іншим, благословляли інших і підтримували слабих, і давали поміч немічним. Це є дар. П'яте. Він нас усиновляє. Через Ісуса Христа Бог Отець приймає кожного. Так написано його. Так написано. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене. Двері додому – це Ісус Христос. Він сказав: я двері, хто війде мною, той спасеться. Тобто Отець Небесний прийме кожного і усиновить кожного, хто Ісуса Христа пустить у своє серденько. І бути усиновленим – це супер велике благословіння. Шосте. Він нас запечатував Духом Святим. Святий Дух, який прийшов на землю в день П'ятидесятниці, Він приносить з собою всі благословіння, які є у Христі Ісусі. Ми віримо в одного Бога, який себе проявив у трьох лицях – Отець, Син і Святий Дух. Отець полюбив нас, Син Божий виявив цю любов на Голгофі, а Дух Святий відкриває нам цю любов. Ось вам повнота Божої, Божого порядку, Божої гармонії. Тому Господь тих, хто йому довіряє, той, хто покаявся в гріхах, хто прийняв Ісуса, Він ставить печать Святого Духа. І Святий Дух призначений для всіх, хто щиро вірує. Не для одної конфесії, як би себе гарно не називала, а призначений кожному, так говорить Біблія. Тому що місце або право зійти Святому Духу у серце людини придбано Ісусом у тяжких муках, і кров Христова очищає наше серце, тим самим дає місце Духу Божому поселиться в наших серцях. Це печать усиновлення. Воно належить вам, дорогі слухачі і глядачі. Але ви його не отримаєте, поки не будете шукати, ревнувати і молитись. Ісус сказав, хто прагне, іди до мене і пий. Хто буде вірувати, у того, як сказано в Писанню, потечуть ріки води живої. Попробуйте благодаті Святого Духа, який є біля вас, який є над вами, рядом з вами, но хоче зайняти повноту вашого серця. Відкрийтеся йому, попросіть, щоб вас Господь наповнив своїм Святим Духом. І останнє, у Ісусі Христі, каже у цьому розділі, що в нас чекає багатюща спадщина на небесах. Тобто завершена дія. Покликав нас, оправдав нас, усиновив нас і дарує нам спадщину. Як блудний син все розгубив. І здавалося, що в нього спадщини немає. Він все розтринькав, він все змарнував, те, що йому батько дав. Але покаявшись, він вертається додому, бодай кусок хліба йому тато дасть. Але батько не дав йому не тільки кусок хліба. Батько прийняв його, обняв його, переодів його, взув його, дав йому перстень, справив велику гостину. Це є образ того, так небо чекає кожного найгіршого грішника, щоби з ним благословити його і дати йому те, що він втратив. І найкраща кінцівка – це спадщина на небесах. Хто вірує в мене, хоч умре, буде жити. І це життя буде на небесах. Хай вас Бог благословить.